Три аварії за одну добу. Поліцейські Прикарпаття розслідують кримінальні провадження за фактами автопригод, в яких травмувалося четверо осіб. Перше ДТП трапилось 26 травня в селі Майдан Ямницької громади.
Відомо, що керманич легковика Peugeot 407 1952 року народження, мешканець Калуша, не переконався у безпечності руху та здійснив обгін транспортного засобу у забороненому місці. Опісля допустив зіткнення із зустрічним транспортним засобом Dacia Duster, яким керувала 32-річна мешканка Калуського району. Внаслідок аварії керманич та пасажирка автомобіля Peugeot 407 отримали травми. Їх доставлено до лікувального закладу.
Ще одне ДТП трапилось у Франківську. 37-річний керманич Nissan X-Trail, мешканець Крихівців, проявив неуважність та не надав перевагу мотоциклу. Водій останнього постраждав у результаті зіткнення, його госпіталізували до лікарні. Наступна автопригода з травмованим пішоходом сталася цього ж дня в обласному центрі.
На місці ДТП слідчо-оперативна група з'ясувала, що 25-річний місцевий мешканець, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїзну частину дороги у невстановленому місці. Травмованого пішохода 1991 року народження, мешканця Івано-Франківська, госпіталізували.
У всіх трьох випадках водії були тверезими. Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись ПДР. Зокрема, не перевищувати швидкісний режим, відмовитися від ризикованих маневрувань та не втрачати пильність на шляху. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал 402. Чергова допомога. Військовослужбовцям з Прикарпаття передали 6 квадрокоптерів на суму майже 1 мільйон 300 тисяч гривень. Необхідну техніку отримала військова частина А-4128. Військовослужбовець Михайло каже, зараз ситуація на фронті непроста, тож дякує громаді за підтримку.
Ми теж очікуємо ускладнення, тому ми маємо бути готові до цього. І ми дійсно щиро вдячні за те, що ви для нас робите. Нам дуже потрібна ваша допомога, бо, як раніше зауважили, виграти цю війну ми можемо тільки гуртом.
Ситуація в країні, зокрема на фронті, залишається складною. Саме тому, наголошує очільниця області Світлана Онищук, придбання необхідного обладнання для хлопців є критично важливим.
Бачимо, які зараз атаки ворога по мирних містах. Бачимо, яка ситуація є дуже непроста, спілкуючись з нашими захисниками на фронті. І от такі мавіки є дуже потрібні для того, щоб зберегти життя наших хлопців і, звісно, відбивати відсіч ворога. Тому оперативно закуповуємо все необхідне. Хочу зазначити також, що всі характеристики, такі, які нам прописані, виключно по вимогах командирів наших військових частин.
Придбати необхідну техніку вдалося коштом обласного бюджету. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал 402.
Ознайомитися з навчальними програмами та дізнатися, які можливості вони відкривають для ветеранів. В Івано-Франківську відбувся стаді-візит у рамках програми SkillForge for Veterans. Під час заходу військовослужбовці представили бізнеси, які реалізували за грантові можливості. Повернувшись зі служби, одразу взявся за відкриття власної справи Володимир Косолапов. Спочатку, каже чоловік, планував пов'язати її з обробкою дерева, та згодом вирішив зайнятися виготовленням настільних ламп із військовою символікою.
Просто була ідея зробити якийсь сувенір для військових, щоб це не було частиною війни. Тобто зазвичай це якісь гільзи, патрони, щось таке, а це більш така нібито і сувенірна продукція направленого мілітарного типу, але не є частиною війни. Грант отримався легко, написали заявку, отримав буквально без якихось особливих складнощів. Купив обладнання, зняв приміщення і потрохи почав там вчитись працювати. І потрохи-потрохи щось сталося.
Від середини 2023 року обласний центр зайнятості надав 134 учасникам бойових дій гранти на суму близько 60 мільйонів гривень. Це дозволило відкрити 269 додаткових робочих місць в області.
Для військових ми надаємо гранти через службу зайнятості, це 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Звичайно, кожен грант тягне за собою це додаткове працевлаштування створених робочих місць. Якщо взяти з початку програми, з середини 2023 року 134 учасники бойових дій отримали у нас гранти.
Під час заходу презентували проєкт SkillForge for Veterans, який реалізовується громадською організацією спільно з Державною службою зайнятості України. Її керівниця Леся Круп'як розповідає, ініціатива дає можливість ветеранам безплатно пройти навчання в центрах професійно-технічної освіти. Програма містить не лише освітній компонент, а й повний пакет підтримки – навчання, проживання та компенсація дорожніх витрат.
Для того, щоб побудувати, напрацювати такий практичний механізм щодо вже навчання і перенавчання цих ветеранів, членів їх сімей саме в цих центрах. Після того буде стартувати вже навчання. І щоб це навчання було якісне, ефективне і було десь, ну, в користь ветеранській спільноті, от на основі цих заходів, напрацювань, тих самих пропозицій буде адаптована під них навчальна програма, тобто адаптивна навчальна програма під той запит, який, ну, бачать і як це бачать ветерани, але також не будемо враховувати і позицію бізнесу, яка сьогодні є, ну, в відповідних регіонах.
Даний проєкт є пілотним та реалізовується в західних регіонах України – Львові, Франківську, Чернівцях, Тернополі та Закарпатті. Втім, громадська організація вже планує адаптувати програму на східні та центральні регіони країни. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402. Крізь бруд, пил і перешкоди. Так івано-франківські гвардійці проходять бойове злагодження.
Давай, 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 давай! Його взяли! Бистріше, він тікає кров'ю далі! Бо наставили! Все там кров!
Діяти як єдиний організм вчаться бійці 50-го полку імені Семена Височана. Багато з них уже мають бойовий досвід, втім не всі. Військовослужбовці тренуються в малих групах, відпрацьовуючи різні сценарії ведення бою. Польові умови максимально наближені до реальних бойових. Особливу увагу інструктори приділяють відпрацюванню дій в урбанізованій місцевості, при цьому використовуючи прийоми підготовки НАТО та інтегруючи їх у військовий досвід українських бійців. Це, кажуть, актуально з огляду на специфіку сучасної війни.
Під час комплексного бойового злагодження ми відпрацьовували такі елементи, як захід військовослужбовців на позиції. Це зазвичай здійснюється малими групами, а також ведення оборонного бою в урбанізованій місцевості, різні вводні, такі як надання першої медичної допомоги, евакуація пораненого, а також зняття з позицій.
У підготовці полку беруть участь і ветерани. Спільно виконуючи навчальні завдання під час злагодження, вони передають досвід новачкам, що дозволяє їм швидше адаптуватися до нових умов та колективу.
Велика частина наших бійців вже приймала свою участь в бойових діях, починаючи з Мар'їнки 22-го року, Сріблянського лісництва 23-24 рік, Покровський напрямок. Але в нас також є бійці, які прийшли після КМБ або були переведені з інших підрозділів для того, щоб обороняти нашу батьківщину. Ми хочемо новобранців підтягнути на рівень старих ветеранів, щоб вони вміли так само ефективно боротися з нашим противником.
Робота в складі малих тактичних груп – дуже важливий елемент тренувань, адже командири відділень вчаться ефективно керувати підрозділами. Їм необхідно швидко і без помилок приймати правильні рішення, адже кожна секунда може бути вирішальною. Інструктори 50-го полку враховують сучасні реалії війни та виклики, з якими стикаються бійці на передовій. Тож постійно аналізують зміни у тактиці та адаптовують програму підготовки.
Ми стикаємося з багатьма проблемами, але акцентуємо на даному етапі саме проблеми з комунікацією та вміння працювати під час стресової ситуації. Сама технологія війни, вона постійно змінюється, і ми стараємося наголошувати саме на найновіших, на найсвіжішому досвіді, які дають нам наші бійці. Тому ми наголошуємо на кожному тренуванні, на кожному проведенні занять саме ті пункти, які нам вказують з попередніх боїв наші військовослужбовці.
Саме комплексний підхід до підготовки забезпечує максимальну ефективність навчань, кажуть військові інструктори, адже бійці відпрацьовують усі необхідні елементи.
Ці навчання проводяться дуже ретельно. Стрільба, тактика, пересування, медицина, топографія – це все саме необхідне. Треба розуміти Чи готова військовослужбовець з тобою йти там штурмануть, прикрить, відхід, захід, оборонні дії, оборонно-наступальні дії. Це треба все тренувати.
Відтак, таке бойове злагодження, відзначає командування 50-го полку, в майбутньому вплине на високу готовність гвардійців до виконання поставлених бойових завдань. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Традиційна велоінспекція. Міський голова разом із командою комунальників вирушив на перевірку міського благоустрою. Цього разу дивились порядок на вулицях Вовчинецькій, Івана Павла II та прилеглих до них провулках, а також у житлових масивах Хоткевича та Позитрону. Під час перевірки особливу увагу приділяли прибиранню вулиць та утриманню всіх об'єктів у належному стані, каже директор комунального підприємства «Благоустрій» Михайло Яцьків.
Ну, сьогодні вся увага була зосереджена на вулиці Вовчинецька, на Івана Павла та вулиці, які межують з ними. В основному перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання інших об'єктів. Ну і велика увага, звичайно, була зосереджена на прибирання вулиць, прибирання міжбудинкових проїздів та утримання належного всіх об'єктів.
Такі інспекції дозволяють не лише зустрічатися з мешканцями та обговорювати нагальні питання, а й оперативно їх вирішувати, наголошує секретар міської ради Віктор Синишин. До слова, вдалося знайти місце під ще один сквер, який стане новою зоною відпочинку для дітей та дорослих.
Дійсно, ці інспекції є дуже хороша річ, бо десь і зустрічаємося на окрузі з людьми, хоча і так постійно з ними працюємо, і десь бачимо якісь нагальні питання, які виникли або які були впродовж декількох років, і намагаємося їх вирішити. На прохання мешканців зробили паркування для автомобілів, тим більше, що дуже багато є автомобілів в кожному дворі, і це є проблема в місті загалом. Також в ході інспекції ми визначили місця, де буде облаштовано аналогічні паркувальні місця в дворі, це теж є важливо, також було на звернення мешканців. Ну і плануємо ще, знайшли місце під один сквер, тому якщо це вдасться реалізувати, це буде хороший сквер на районі, де можуть відпочивати і діти, і мами, і дорослі.
Міський голова Руслан Марцінків підкреслив, що незважаючи на повномасштабну війну та значне спрямування коштів на підтримку Збройних сил України, місто продовжує розвиватися.
Ми сьогодні традиційна інспекція на велосипедах, тобто мікрорайон Хоткевича, Позитрон, спілкування з мешканцями. Бачите, люди з Молодіжної 41 підійшли, що хочуть, там по сусідству були зроблені роботи. На Каскаді, ну, тобто цей мікрорайон стараємося щось трошки удосконалювати, ну, в межах можливостей, тому що більшість коштів йде на підтримку Збройних сил України, але все рівно місто живе і потрібно якісь елементарні речі робити для того, щоб був благоустрій, щоб люди могли жити спокійно в своїх домівках.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Щоб щоденні поїздки ставали ще комфортнішими. У комунальному транспорті Івано-Франківська з'явився новий спосіб оплати – QR-квиток від Портмоне. Такий сервіс діє вже давно, однак його постійно покращують, каже директор КП «Електроавтотранс» Віталій Голутяк. Тепер квиток можна оплатити без застосунків та будь-якою банківською карткою.
QR-коди в нашому транспорті з'явились дуже давно.
Спочатку це були QR-коди від Приватбанку, і оплачувати можна було лише з картки Приватбанку через мобільний додаток Приват24. Кілька місяців тому у нас з'явилися QR-коди універсальні, якими можна оплачувати без будь-якого мобільного застосунку із картки будь-якого банку, чи українського, чи навіть закордонного.
Також спеціалісти працюють над створенням електронної версії картки «Галка». Вона стане альтернативою пластикової та працюватиме через мобільний застосунок.
8 травня на День міста ми підписали меморандум з компанією EasyPay, яка зараз займається розробкою мобільного додатка для Івано-Франківська, і в тому числі в цьому мобільному додатку має бути віртуальна транспортна картка «Галка». Тобто це буде альтернатива пластиковій картці, тобто пластикова картка буде функціонувати так, як і функціонувала, але для тих користувачів, які віддають перевагу більше електронним сервісам, тобто розробляється саме варіант віртуальної картки, яку можна буде зімітувати в мобільному застосунку мешканців Івано-Франківська, відповідно там ж поповнювати і розраховуватись вже за проїзд.
А поки розробка електронної картки ще триває, пасажирам нагадують про своєчасне оновлення пластикової версії, адже вона має термін дії 5 років. Отож ті, хто придбав її у червні 2020-го, мають до 1 липня використати кошти та придбати нову. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Жертвою такого виду шахрайства став 58-річний мешканець Калуського району. За словами заявника, він знайшов оголошення про продаж автомобіля на популярній онлайн-платформі. Авто пропонували за досить вигідною ціною. Продавець вийшов на зв'язок, надав фото та відео машини. Запевнив, що технічний стан відмінний, але повідомив, що автомобіль перебуває за кордоном. Аферист пообіцяв доставити авто під ключ з усіма необхідними документами та розмитненням. Проте спочатку він вимагав передоплату за доставку, потім кошти на розмитнення, оформлення та інші необхідні послуги. Довіряючи обіцянкам, потерпілий надіслав всі кошти. В результаті чоловік перерахував псевдопродавцю майже 53 тисячі гривень. Щойно кошти надійшли на рахунок афериста, зв'язок з ним обірвався. Транспортний засіб потерпілий так і не отримав. Зрозумівши, що став жертвою шахрайської схеми, він звернувся за допомогою до поліції. Слідчі за цим фактом розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії.
7 років краси, натхнення та унікальних виробів. Арткрамниця «Ладеа» відзначила свій день народження. З нагоди святкування власниця та майстриня Любомила Гарас презентувала нову авторську колекцію «Карпатські барви». До неї увійшло 18 унікальних віночків та намист, створених власноруч. Над створенням цієї колекції майстриня працювала понад півроку і постійно поповнює її.
Я зробила колекцію "Карпатські барви", стилізовано під сучасність. Там було багато такого косівського натхненного з Коломиї. От мені дуже подобаються їхні традиційні речі. Я хотіла їх показати трошки в сучасному варіанті.
Творчістю пані Любомила займається вже понад 3 десятиліття. Сьогодні в Ладеа можна побачити десятки унікальних виробів ручної роботи, не лише власного авторства, а й інших українських майстринь. Прикраси, діадеми, обручі, свічки, ляльки, картини – усе зібрано в одному місці.
У мене величезний вибір гердан. Я думаю, раритетний, бо тут різні майстри зібрані в одному цьому. У мене є навіть парні гердани. Бачите, для чоловіка і жінки. Це каміння, наприклад, з Пакистану, рідкісний агат. Він у нас, це з Індії бірюза. Тобто у нас не завжди можна знайти такі речі.
Свої навички, ділиться жінка, здобувала у майстрів з різних країн світу. Найбільше, розповідає, дала їй Італія. У своїх роботах майстриня використовує лише якісні матеріали та надійну фурнітуру провідних європейських брендів. Та головне, усе, що створює Любомила, єдине у своєму роді.
Я поїхала в Італію, це були 90-ті роки. Пробула там 7-8 років. Навчалася там в різних майстрів, навчилася там виготовляти квіти з воскового паперу. Потім я закінчила курси біжутерії і багато інших курсів. І малюнок, і вишивку, і різні їхні сучасні мистецькі намиста. Потім я 7 років їздила в Грецію, рік була в Іспанії. І от надихалася різними стилями, різними майстрами.
У планах майстрині розширення арт-простору, відкриття школи ремесел і втілення давньої мрії, створення власної колекції одягу. Та поки реалізувати задумане заважає війна, не вистачає стабільності ресурсів. Утім, впевнена жінка, на все свій час.